Якщо окоп звужується, другий, третій номер контроле вверх, плюс, плюс, плюс. Все, працюємо.
Мій позивний ФОРОС, я проходжу службу у 5-й Слобожанській бригаді, представляю напрямок тактика.
Тактика – це правильний алгоритм дій підрозділів для того, щоб вміло управляти їми у різних видах бою.
Тактику вчать для того, щоб максимально корисно використовувати військовослужбовців, підрозділи, для того, щоб максимально продуктивно знищувати ворога та максимально довго продлити життя військовослужбовців Національної гвардії України.
Ви коли будете переміщатись по окопному спорудженню, ти їм як перший номер повинен робити підказки. Ти їх очі та вуха, так? Ти підходиш, побачив, що ще є якийсь закуток, їм це повинен озвучувати. Озвучив, вони вже розуміють, що в тебе є додатковий сектор, так, який треба буде контролювати. Нарізай, нарізай, нарізай.
Контроль. Контроль. Чисто!
Чисто! Чисто. Рух. Чисто.
Чисто!
Закріпились.
В інструкторській темі я з травня місяця 23-го року.
Зараз ви, як перша двійка, да, підходите до угла, його берете на контроль, закріплюєтесь на цьому куті, і ми проводимо взаємозаміняємість. Ви нас залишаєте, ми рухаємось з фесом у двійці, як перші номери.
Плюс.
Плюс.
Проходив службу в першому батальйоні 5-ї Слобожанської бригади. Там, в принципі, і отримав досить плотний опит бойових дій. Я був командиром нештатної групи розвідки. Ми працювали так званими рейдовими виходами, не знаходячись на позиціях, кошмарили орків, використовуючи одноразки та стрілецьку зброю. Ворог штурмує позиції приблизно так само, як це робимо і ми. Вони висуваються у складі маленької групи. Одна група є маневреною, друга група відволікаючою. Ми, знаходячись на ротації в Серебрянському лісництві, це Луганська область, зіштовхувалися з тим, що противник максимально професійно діяв.
Коли нам дозволяють окопні спорудження, ми працюємо таким чином. Підійди, будь ласка. Один ствол – це гарно, а два ствола – це ще краще. Тому, якщо нам окопні спорудження дозволяють, ми рухаємось от таким чином по окопним спорудженням. В такому варіанті я його можу сповільнити або десь в чомусь прискорити. Плюс, якщо в нас з'являється противник, ми можемо його вбити набагато швидше.
Проблема.
На дистанціях до 20-25 метрів я для більшого контролю своєї зброї так тримаю її ось таким чином. Якщо мені потрібна стрільба з автомата на більш дальній відстані, я тримаю зброю, не залучаючи великий палець, не перекриваючи прицільні пристрої. Набагато складніше вибити зброю.
Чисто.
Бойовий порядок колона при наявності контакту займаємо свої сектора. При подачі команди бойова лінія, вистраюємось в бойову лінію та слухаємо команди. Плюс працюємо. Рух! Рух! Сектора одразу розбираємо. Контакт 12! Контакт 12! Бойова лінія! Бойова лінія! Право! Двійками! Вперед! Рух! Іду! Іду! Строй, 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 строй! Іду! Ліва, двійка, маневр! В 5-й Слобожанській бригаді знають, що таке тактика. Все зробили вірно зараз, але треба ще трохи швидше це робити. Не забувайте контроль зброї робити. При перебіжках в пространстві, де нам це дозволяє, ми підіймаємо зброю догори. Плюс. Перевага підрозділів Національної гвардії – це сумлінне виконання бойових задач, це постійні тренування.
Проблема.
Зараз ми робимо паузу. Ось дивіться, в нього який момент? В нього коліно було з гострим кутом, що не є правильним. Ось ми рухаємось. Проблема.
Проблема.
Я на нього навалююсь, і він падає, забрудняє свою зброю. Рух, рух.
Проблема.
При моменті, коли він буде вставати, якщо я цього не почую і буду тримати далі його сектор, він буде вставати і своїм шоломом, вставай, своїм шоломом мою зброю підніме чи догори, чи якщо він захоче зміститись вліво, він мою зброю змістить вліво. А якщо він буде зміщатися вправо, то в принципі
Якщо він буде зміщатись вправо, то він отак війде у безпечний сектор. Тож я цими діями максимально його обезпечую, щоб не вистрелити йому в спину та не затрьохсотити або не задвохсотити свого побратима. Це дає йому більш стійку позицію. Якщо хтось провтикає позаду нього і не почує, як він зупиняється, чи не побачить, при поштовху він буде більш надійно в цьому положенні знаходитися і усувати свою проблему. В цьому варіанті є як плюс, плюс це стабільна позиція, є мінус. Мінус це відкриті пахові зони.
Я обрав шлях інструктора, тому що я можу воювати досить вправно, але я буду один. А якщо я передам свої навички хоча б 10 чи 100 побратимів, то мої навички помножуються на десятки чи сотні разів. Хлопці, тактика вам потрібна для того, щоб максимально бути корисним в бою. Ми максимально поділимося з вами своїм бойовим досвідом. Ви будете використовувати те, чого ми вас навчили. Знаю сам, навчу і тебе.